Підтвердили факт чергового жорстокого вбивства українського військовополоненого. Йдеться про 55-річного бійця батальйону «Азов» Олександра Іщенка. Про його катування повідомив заступник командира 12-ї бригади спецпризначення «Азов» Святослав Паламар з позивним «Калина». Він опублікував результати судмедекспертизи, які надали дружині закатованого захисника. У документах вказано, що причиною смерті стала закрита травма грудної клітки внаслідок контакту з тупим предметом, а також множинні переломи ребер.
Це не просто ще одне цинічне порушення росіянами Женевської конвенції про поводження з військовополоненими. Це удар по людській честі й гідності, по міжнародному праву, по тих принципах та цінностях, які ми відстоюємо на фронті. Про цей випадок мають знати всі – від США до Китаю.
Водночас самі ж росіяни називають причиною загибелі військовополоненого халатність одного з фельдшерів. Інформація про смерть Олександра Іщенка з'явилася у російських джерелах ще 31 липня. Медичне свідоцтво видане 25 липня, однак у свідоцтві про смерть вказана дата 22 липня. У документі написано: причина смерті не встановлена через зміни органів і тканин тіла. Зазначимо, що рідні та близькі Олександра дізнались про трагедію лише через 9 днів. За словами омбудсмена з прав людини Дмитра Лубінця, всупереч всім нормам і процедурам українську сторону ніхто офіційно не сповістив про факт смерті громадянина України, її причину та обставини.
Зі слів доньки захисника України, він помер 9 днів тому. Проте українську сторону ніхто про це офіційно не сповістив. Також не було офіційного повідомлення про причину смерті громадянина України.
Смерть Олександра Іщенка в російському полоні – наслідок нехтування нормами міжнародного гуманітарного права, пояснює Центр стратегічних комунікацій. Додамо, Олександр Іщенко є уродженцем Маріуполя. Після 24 лютого 2022 року вступив до лав територіальної оборони для захисту Маріуполя, а згодом вступив до полку «Азов» та став водієм. Під час оборони міста навесні 2022-го він потрапив у російський полон. Разом з побратимами з полку «Азов» росіяни судили Олександра Іщенка за двома сфабрикованими звинуваченнями: причетність до терористичної організації та спроба насильницького захоплення. 55-річний військовополонений помер у слідчому ізоляторі Ростова-на-Дону. Софія Фенко, телеканал НТА.